А це, панове, сучасне рішення від GreenVision. Автоматична годівниця ві вісімдесят шість. Не просто коробка з кормом, це пристрій, який ще й стежить за вашим улюбленцем у реальному часі. Камера з дистанційним керуванням дає змогу дивитись, що відбувається вдома, навіть коли ви далеко. Програмується на одне, два, три чи навіть чотири годування на день. Зручно? Ще як. А щодо порцій, то це від десяти до трьохсот дев'яноста грамів. Тобто для песика, для голодного песика, для дуже голодного песика і для песика після прогулянки. А тепер наймиліше. Амур, час обіду! Підбігає як на команду. Улюбленець нагодований, та й вам приємно. Пристрій працює як від розетки, так і від батарейок. Жодних збоїв у графіку годування. І ще факт – шість літрів корму. Тобто ви можете спокійно поїхати у відрядження чи навіть у невелику відпустку і бути впевненим, що ваш улюбленець нагодований та під наглядом. Одним словом, автоматичний диспенсер GreenVision ві вісімдесят шість – це ви. Тільки в мініатюрі з камерою і без права щось забути. Годує, говорить, спостерігає, турбується. Дізнайтесь детальніші характеристики, написавши нам в Дірект.